Вітаю, дорогі друзі. Слава Богу, що ви прийшли сьогодні в Дім Божий, щоб послухати зі Слова Божого, незважаючи, можливо, на і не досить зручні умови. Але Господь радіє кожній душі, яка щиро шукає Його. Якось я читав Біблію, зокрема книгу Псалмів, і прочитав один текст, і він мені таким чином відкрився, трошки відкрив Бога, його характеристику і характеристику людей, нашу людську. І, так свою проповідь я назвав «Бог милосердний в той час, як ми жорстокі». І давайте відкриємо Псалом 78, в інших перекладах, можливо, це 77-й, зокрема, Огієнка я буду читати, Псалом 78, з 34 по 42. Перед цим трошки скажу, цей псалом написав Асаф, він був керівником хору царя Давида. І він тут оспівує шлях ізраїльського народу. Псалом досить великий, і, зокрема, в ньому описується відступництво, велике відступництво ізраїльського народу від Бога. В Ізраїля був такий період, що він то наближався до Бога, то віддалявся. І коли віддалявся, то саме тоді, коли грішив. Богу доводилось допускати різного роду трагедії на народ, щоб навернути їх до себе. Ізраїльський народ часто відступав від Бога, і через біду і горе Бог їх таким чином наближав. Цей уривок буде відкривати, який по своїй суті Бог і яка людина. Псалом 78, з 34 по 42. «Як він їх побивав, то бажали його, і верталися, і Бога шукали. І пригадували, що Бог їхня скеля, і Бог Всевишній, то їхній викупитель. І своїми устами влещували його, а своїм язиком лжу сплітали йому. Бо їхнє серце неміцно стояло при нім, і не були вони вірні в його заповіті. Та він, милосердний, гріх прощав їх і не губив, і часто відвертав свій гнів, і не будив усю свою лютість. І він пам'ятав, що вони тільки тіло, вітер, який переходить і не повертається. Скільки вони прогнівляли його на пустині, зневажали його на степу, і все знову та знов випробовували вони Бога і зневажали святого Ізраїлевого. Вони не пам'ятали руки його з дня, як він вибавив їх із недолі. Отже, який є Бог? Люди звикли приписувати Богові часто погане, що трапляється з ними в житті, чи з кимось іншими. Наприклад, можуть казати, куди дивиться Бог, що зараз тільки горя.
Знаємо, що вчора, наприклад, ціла сім'я згоріла в будинку. І це не самі грішні люди, але Бог це допустив. Деякі люди кажуть, що якщо він існує, то чому ж він таке дозволяє робити? Тим самим приписуючи Богові характеристику такого жорстокого, немилосердного Бога, який не хоче добра для людини. Знаєте, моєму сину вже трошки більше року, але іноді він вже капризує, лізе робити шкоду, іноді приходить використовувати якісь невеличкі методи виховання. Після цього він все одно лізе робити своє і не слухається. І так може багато разів робити постійно, поки не переключити його увагу. І мені це, звичайно, не подобається, тому що потрібно, щоб він припинив це робити, а він робить. Я, наприклад, тільки відтягнув від чогось, а він знову там. Я не дозволяю кудись лізти, а він там. І мені доводиться вже якось легенько пояснювати, можливо, виховувати. Я подумав, якби Бог нас, людей, виховував за кожний неправильний крок, чи довго ми прожили б? Якби згрішив, подивився щось погане і осліп, наприклад. Або згрішив і зразу попав в ДТП. Згрішив і згоріла хата, наприклад. Або згрішив і не стало роботи. Знаєте, Бог не такий насправді, Бог люблячий і милосердний. І як ми в цьому псалмі прочитали 78-му, там є вірш 38-й, «Та він милосердний, гріх прощав і їх не губив, і часто відвертав свій гнів і не будив усю свою лютість». Ізраїльський народ за цей період він відвертався від Бога, навіть до того, що поклонявся ідолам, знаючи, що є Бог, які він чудеса в їхньому житті робив, але вони поклонялись ідолам, робили страшні гріхи перед Богом, і навіть тоді Господь ще милував їх і відвертав свій гнів. Бог насправді дуже люблячий. Христос каже, якщо навіть ваші батьки по природі злі, тобто народилися грішні, да, в гріховній природі, роблять для своєї дитини добро, можуть зробити добро, якщо син попросить хліба, батько не подасть йому камню, то тим паче святий Бог, він робить добро до тих, хто його шукає. Отже, Господь насправді милосердний. Бог спостерігає, як людство грішить. Грішить вже багато тисяч років і не карає його, так, не знищує повністю. Як би ми, наприклад, дивились на дитину, яка веде себе жахливо, наприклад, обзивається на батьків, розбиває все в будинку, вередує там, кричить, робить всяку шкоду, наприклад. І якщо у нас є якась навіть влада, маленька дитина, да, виховувати її, чи терпіли б це батьки?
Бог спостерігає, як хтось грішить раз, два, грішить роками, можливо, хтось 20 років грішить, хтось все життя прожив без Бога в грішному житті. А сонце вранці, створене Богом, сходить над цією людиною. А пташки, створені Богом, співають для цієї людини. І їжа на столі є в цієї людини. І все це з Божої руки. Біблія говорить, що Бог посилає дощ на праведних і на неправедних. Можливо, Бог навіть посилає великий успіх в житті, при тому, що людина його не шукає і грішить. І це розкриває Бога як люблячого і чекаючого, щоб людина прийшла до нього. Він часто відвертав гнів, читаємо ми. Ви знаєте, Бог колись в гніві хотів знищити також свій народ ізраїльський. Коли Мойсей був на горі Синай, а ізраїльський народ почав відступати від Бога, він сказав: я знищу, зроблю собі новий народ. І Мойсей тоді благав, щоб Бог раді свого ім'я перед іншими народами не зробив цього. І Бог, до речі, відвернув свій гнів. Він не зробив, не знищив їх. Бо не бажає Бог, щоб хто загинув, але мав життя вічне. Не загинув не в плані фізичного життя, там від ракети чи ще чогось, а не загинув, коли помре, не розкаючись в гріхах. Люди можуть казати, чому Бог допустив зло? А, наприклад, коли в їхньому житті добро, вони не задають це питання, чому Бог допустив в моєму житті це добро? Чому я дихаю? Чому я створений так дивно, да, мій організм, моє тіло, і я можу і думати, і, можливо, щось заробляти, і в мене є якісь здібності, і взагалі, що я живу в вік великої цивілізації. Бог не жорстокий, Він милуючий. А інакше як пояснити, наприклад, навіть те мирне наше життя до початку війни? Або як пояснити, наприклад, чому зараз інші народи живуть в мирі, творячи безбожне? Тому що Бог милосердний і люблячий. Він чекає, щоб людина пізнала його в добрі. І Він часто нам дає ще другий шанс. Перед тим, як знищити потоп, Валерій Іванович в молитві своїй згадував про це, він дав людству другий шанс, він дав їм 100 років. Ной будував ковчег 100 років, і вони могли увірувати в Бога, покаятись. Сьогодні Господь дає людству Спасителя. Можливо, хтось був вже на волоску від смерті і сьогодні слухає Слово Боже. Саме для цього тобі даний цей другий шанс. Бог наказував ізраїльський народ, але в Біблії є місце, да, Бог казав, що якщо ви відвернетесь, якщо ви будете служити іншим богам, я розсію вас по всій землі, до речі, що й виповнилось.
І інші багато покарань в книгі «Повторення закону» написано, які будуть на ізраїльський народ, якщо він відвернеться від Бога, і це все сталося і за часів Холокосту, і ще. Але Бог сказав, в кінці кінців, ради свого імені, ради свого слова, я зберу свій народ, я їх спасу, я буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І зараз в Ізраїлі є вже своя держава, і ми бачимо, як, наприклад, зараз із інших країн повертаються євреї на свою землю, на свою батьківщину, тому що Боже Слово, воно збувається. Бог, Він милосердний. Добре, ми трошки роздивились, який Бог. Він милосердний. Тепер давайте подивимось на нас, людей. Які ми люди? А люди жорстокі. Тобто, можливо, хтось приписує цю характеристику Богові, але це характеристика грішної людини. Ми так створені, що всяке добро ми собі приписуємо, що це наші заслуги, що це ми щось зробили. Коли, наприклад, мир, все добре, то до чого тут Бог? Це все я, все побудував, заробив своїм власним розумом. Сором, що, зокрема, і в нашій країні, коли був Радянський Союз, під владою Радянського Союзу тут царював атеїзм, люди в своїй гордості, жорстокості казали, немає Бога, хоча користувались Божими благословіннями, користувались добром, яке Він дає. Поки в інших країнах проповідувався Бог, в наших країнах зневажали. Зневажали Бога, не вірили в Нього, переслідували християн. Наприклад, в Радянському Союзі ми так не могли б зібратись. Мої батьки, чому я кажу про це? Бо мої батьки з того часу, і вони збирались таємно, по квартирам і в інших місцях, тому що за це могли і заарештувати, і декого вбивали, декого переслідували. Знаєте, сьогодні можна вже вільно вірувати в Україні. Ніхто не забороняє, але, на жаль, чи наповнились наші церкви? Не так сильно вони спішать наповнитися. Звичайно, є люди, які шукають Бога, але це не той прогрес, який би хотілося бачити. І сьогодні наші церкви часто наповнюються не тільки через Слово Боже, або взагалі не через Слово Боже, а можливо, щоб мати якусь користь з цього. Багато навіть серед людей, які сюди приходять, вони слухають, вони довго чують, але, наприклад, не спішать вірувати в Бога по-справжньому, розкаятись перед Богом. Тому що людина, яка не розкаялась, вона не має вічного життя і вона не вважається спасенною. Знову ж таки, приклад про свого сина приведу. Знаєте, в нас в будинку повно іграшок, дуже багато різних. Є фрукти, там ми купуємо, там все на столі, є пюрешки, є каші, все є. А йому, наприклад, хочеться відкрити шкафчик, де стоїть відро для сміття, і щось звідти взяти.
Я відтягую його звідти, а він знов туди. Я відтягую, а він знов туди. І я розумію, що він не усвідомлює. Але я зразу подумав про нас, людей. Часто Бог оточив нас всяким добром, а ми ліземо в гріх, ліземо у відро зі сміттям. Навколо, наприклад, Божі дари, все, що нам потрібно для життя, а нам потрібно оце відро зі сміттям. Це суть грішної людини. Вона лізе в гріх. Якийсь, можливо, один-два улюблених гріха, і вона може прожити так все життя біля того відра. Ось такі ми грішні люди. Повертаючись до псалму, який ми читали, далі читаємо, скільки вони прогнівляли його на пустині, зневажали його на степу. І все знов та знов випробовували вони Бога і зневажали святого Ізраїлевого. Вони не пам'ятали руки його з дня, як він вибавив їх з недолі. Тут, до речі, описується історія ізраїльського народу, як вони виходили з Єгипту. Там були дуже великі чудеса. Спочатку в Єгипті були кари, які прийшли на Єгипет. Ви знаєте, да? 10 кар, і град з вогнем, і смерть була, і темрява, і жаби, і кров. Але все це не торкалося ізраїльського народу. В них цього всього не було. Це було тільки на єгиптян. Вони ці чудеса бачили. Вони вийшли, розійшлась вода. Вони на власні очі бачили, як розійшлась вода. В пустелі не стало води, з каменю потекла вода. Вони її пили. Потім не стало їжі, Бог посилав манну кожен день, вони її збирали. Потім їм захотілося м'яса. Вони згадували, як їм було добре в Єгипті, бувши рабами, але вони там згадували за якесь м'ясо. Добре, Бог, незважаючи на їхні нарікання, посилає їм перепелів, і вони їли те м'ясо. І вони це забули. Вони забули цю ласку Божу в житті, і вони відвертались від нього і відходили. Дивіться, ізраїльський народ – це не самий грішний народ, це просто показує суть грішної людини. Наш народ нічим не краще, і інший народ нічим не краще. Ми не пам'ятаємо часто Божої ласки в нашому житті. Ось така є людина. Добро сприймаємо, що так і повинно бути для нас. А насправді це просто милосердний Бог ще поки що відвертає свій гнів від нас. Вони постійно, ізраїльський народ, бачимо, нарікали, зневажали Бога. Нам потрібно усвідомити, що поки ми будемо нарікати Богові і звинувачувати Його, ми справжнього добра не побачимо. Ми повинні нарікати на себе, що так довго жили без Бога, що грішили, що не вірили в Нього. В цьому ж псалмі пишеться: «І своїми устами влещували Його, а своїм язиком лжу сплітали Йому». Біблія говорить, що серце людське, воно лукаве і вкрай зіпсоване. Ми можемо устами шанувати Бога, казати, та я віруючий, я кожну неділю в церкву хожу, Отче наш читаю, а серцем бути далеко від Бога і продовжувати любити образно те відро зі сміттям, да? Ті гріхи.
Біди прийшли на землю не через те, що Бог жорстокий, він хоче покарати людину, а через те, що людина згрішила. Сьогодні сусідня країна, не дивлячись ні на кого, просто, наприклад, вчора взяла і вбила маленьку сім'ю з маленькими дітьми. І знаєте, того шахеда не Бог власноруч запускав, а людина, спорчена гріхом. Така суть кожної грішної людини на землі. Бути біля цього гріха, любити гріх в протилежність Богові, який не хоче, щоб хтось загинув, який дуже часто відвертає свій гнів, відвертав гнів. І останнє, на що хочу звернути, це хай кожен з нас не буде нехтувати Божим милосердям. Можливо, серед нас хтось був в небезпечних ситуаціях. Я думаю, що кожен за життя десь вже бував в якихось небезпечних, можливо, навіть смертельних ситуаціях. Навіть я за своє невелике життя також був в них і був досить близько до смерті ще до війни і під час війни. І я бачив, як Бог милував. Можливо, Він милує і тебе, ще відвертає свій гнів. Ізраїль каявся. Ми бачимо, що він каявся. В першому вірші читаємо, коли Господь побивав їх, то вони наверталися до нього. Він каявся, коли Бог допускав, щоб інші народи їх побивали. Ізраїль не самий грішний, але Бог вибрав цей народ. І бувало, він так грішив, що Бог дозволяв іншим народам, язичницьким народам, які Боги були не до вподобі, робити зло для Ізраїлю, щоб він навернувся. Можливо, Бог і сьогодні ще чомусь допускає цю війну. Це, звичайно, не виправдовує тих, хто прийшов бить. Бо, звичайно, є ті люди, які кажуть, та ви, українці, дуже грішні, ось Бог тому вас так і карає. <laughs> Насправді, я не думаю, що сусідня країна благочестивіша, я там, думаю, набагато грішніша. Але Бог може допустити. Бог може допустити якісь події, щоб таким чином говорити з нами. Які в нас відносини з Богом? Можливо, я прожив 20 років, 50, 60, хтось все життя. І Бог милостивий був до мене, продовжив моє життя до сьогодні, а я його ще не шукав. Хай кожен з нас не буде нехтувати Божою милістю, не нехтує Божим милосердям, бо воно не вічне. Воно може бути довго. Боже милосердя може бути довго, але воно обов'язково припиниться. Уявіть собі ситуацію. Ной будує ковчег, будує 10 років. Люди живуть своїм грішним, розбещеним життям. Написано, що земля дуже сильно розбещилась і робила дуже страшні гріхи перед Богом.
Ной будує, да, люди живуть собі грішно, 10 років, а що? Нічого не трапляється, Бог не наказує. 20 років, ну, Ной будує собі. Та нічого, благословіння навіть є, і багатство, можливо, якесь процвітання, 50 років. І, можливо, ви бачите в цій ситуації себе, що ви вже досить довго прожили, якось без Бога, і, можливо, нормально. Але пройшло 100 років, і закрилися двері. І закінчилося Боже милосердя. Воно закінчиться. Воно не буде вічним. Господь, можливо, відвертає свій гнів, але Його милосердя на цій землі, на жаль, не буде вічним. Якщо ми не увіруємо в Бога на землі, то ми загинемо. Хай благословить Бог кожному з нас в своєму житті, в тій тарільці, яка у нас на столі, в тому хлібі, в своїй домівці, розуміти, що це Боже милосердя до кожного з нас. Те, що кожен живий, це милосердя Боже. І хай благословить Бог скористатися цим милосердям і покаятись вчасно, вирішити слідувати за Богом. Бо Бога характеристика, Він саме люблячий, саме милосердний до тебе, тому що хоче, щоб ти був живий, тому що Він не бажає, щоб хто загинув, але мав життя вічне. Амінь. Давайте помолимось.